Львівський адмінсуд заборонив проведення 9 травня у місті усіх заходів, окрім офіційних. Погляди політичних сил, які подавали заявки, кардинально різняться, тому можливі сутички. Так мотивували рішення.
Суд постановив позов задовольнити, заборонити 9 травня 2011 року у місті Львові проведення зборів, мітингів, походів, демонстрацій чи інших зібрань, окрім тих, що передбачені розпорядженням Львівського міського голови.
Суд також зобов'язав посадовців впродовж місяця прописати, як будуть домовлятися із партіями наступними роками.
Суд зобов'язав визначити орган, який матиме можливість проводити консультації в межах своїх повноважень, щоб змінювати місця проведення масових заходів, тобто щоб політичні сили різного спрямування не проводили масовий захід в одному і тому ж місці.
Хоча влада сумнівається, що це дасть результати. Навіть рішення суду партії виконувати не хочуть. І підтвердили, що таки мітингуватимуть. Хоча міліціонери обіцяють не допустити цього.
Міліція буде реагувати миттєво, принципово і законно. Всіх без виключення порушників закону будуть затримуватися і доставлятися в органи внутрішніх справ.
Усі порушення документуватимуть і тут же ж скеровуватимуть до суду.